Ми з Іриною не бачилися років п'ятнадцять точно, хоч в гуртожитку жили в одній кімнаті і дуже дружили. Далі втратили зв'язок, бо листуватися колись було не так легко, а з розвитком інтернету таки знайшли одна одну, але спілкування вже було не тим, бо ми вже були іншими жінками. Ірина жила в великому будинку з великою машиною та великим собакою, а я давно була самотня і не планувала більше ніяких стосунків. Вона сама запропонувала приїхати до неї. Я організовую зустріч випускників і тебе чекаю. Навіть не думай говорити, що не приїдеш. Якщо не встигнеш назад додому, то переночуєш в мене, щебетала Ірина, і я впізнавала її завзяття та ініціативність. Звичайно, що я хотіла всіх бачити, а тим більше, що є де заночувати. Ми веселилися майже весь вечір. Зібралося нас багацько, тому купу часу зайняло переповідання один одному життєвого шляху протягом п'ятнадцяти років. Певно, у мене був найкоротший вклад життєвої історії. Працюю, неодружена, дітей не маю. Тут мене всі кинулися підбадьорювати, що ще не все скінчено, особливо старалася Ірина. В мого чоловіка такі друзі, одинокі й багаті, я вже телефоную, аби він на завтра всіх скликав до нас на шашлик. Я чесно її відговорювала, бо не хотіла ні багатого, ні знаменитого. Я хотіла, аби чоловік мене кохав, як і я його, просто так, а не за статки чи тонку талію. Я в неї заночувала і вже збиралася на другий день їхати, як вона почала обурюватися. Ти що? Та ж Сергій всіх запросив, будуть смотрини, а ти в кущі? Ні. Вона позичила мені свій одяг, ще й взялася наводити макіяж. Я була схожа на якусь папугу, але Ірина запевняла, що всі просто впадуть, коли мене побачать. На вечері справді прийшло кілька друзів, хтось був сам, хтось з дівчатами. Сиділи, говорили, ніхто від мене не падав, як і я ні від кого. Ірина все мене вбік штурхала, аби я усміхалася, коли до мене один кавалер звертався. Але я вже не в тих роках, аби зі шкіри лізти. Під кінець вечора я спілкувалася лише з Сергієм, Ірининим чоловіком, мені він видався найбільш безпечним.
Гості розійшлися пізно, тому ми взялися до прибирання, а далі Ірина пішла спати. Мені сон не йшов, і я сіла на гойдалку. Ніч була чудова, і вечір насправді був гарним. Я багато сміялася. Шашлик був дуже смачним. Аж тут біля мене хтось став. То був Сергій. Ти не проти, як я біля тебе присяду? Щось мені сон не йде. Та прошу, просто сказала я без якоїсь думки. Він сів, але з кожним реченням присувався до мене все ближче. Я була така ошелешена, що зрозуміла з усього сказаного лише те, що миша не хоче бігати в одну нірку багато разів. Я не дала його руці впасти на моє плече і дременула в свою кімнату, щось белькочучи, що мені геть зле і я маю виспатися. На наступний день я не могла Ірині в очі дивитися. Мене гризла думка, що я якимось чином спровокувала Сергія. Я швиденько зібралася, щоб їхати, і тут Ірина каже: Сергій тебе підвезе на вокзал. Та ти що? Я вся аж запалала. Не треба його турбувати. Тим більше, що може поліція бути на дорозі, і ще його зупинять. Я собі сама дійду. Але Ірина вже йшла будити чоловіка, і якби я втекла, то вона б щось запідозрила. Сергій спочатку мовчав в машині, а тоді далі завів розмову про мишу і що це корисно для шлюбу, бо так він розуміє, що його дружина найкраща. Я лише молилася, аби ми їхали на вокзал, тому просто вискочила з машини, коли ми під'їхали. Не хотіла більше нічого чути про корисних мишей. Тепер я мучуся іншим: чи казати подрузі, який у неї чоловік, чи залишити все так, як є.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.